Ну, так на серце, на серце лягло просто, я де-то так назад років сім, де-то, ну так, може вісім. Помню, пройшов реабілітацію на другому етапі був, і на цьому місці, де ми зараз знаходимося, тут закінчувалася стройка, тут не було ще нічого, не було ні лавочок, просто була тут підлога, стіни, і ми тут з братами просто виносили сюди мусор, там ходили, поубирали територію. Я не, ну, не міг собі навіть представити, що я буду зараз тут стояти з дружиною, що на цьому місці, що буде, ну, за нас молитися церква, ви. Тобто я взагалі не міг представити. Ну, слава Богу, що Бог так благословляє. І так, що, ну, братам, хто проходить реабілітацію, хто може думає, що в них не вийде, я вам скажу, з Богом все вийде. Просто треба бути вірним. Буде тяжело, чесно говорю, всегда, не всегда це легко, но Бог дає благодать. І зараз дружина буде співати. Ми присоединяємося до Миколи Івановича, да? На російську дружину. Ми хотіли перекласти цей текст на українську, ну не, не вийшло. І там будуть такі слова, як «Хорошо в домі твоєму». Так що <clears throat> це не наш дом, наш дом там на коліна, ну це Божий дом. І там, де ми собрані во ім'я Його, це є церква, це дом Божий. Так що, отак, коли-то я тут ходив, убирав з мішками. А зараз, слава Богу, і є тут відповідальність за цю територію. Слава Богу, що Бог благословив, що ми зараз тут зібрані. І Настенька, хай Бог благословить.
Иисус, пастырь мой, проведи меня домой, проведи сквозь суету, в дом небесный твой, двери царства открой. Как хорошо в доме твоем, Отец, как в нем тепло и уютно с тобой. Ты даришь радость жизни венец и приведешь в свой покой. Иисус, пастырь мой, проведи меня домой, проведи сквозь суету в дом небесный твой, двери царства открой. Как хорошо в доме твоем, Отец, как в нем тепло и уютно с тобой. Ты даришь радость и жизнь мне венец и приведешь в свой небесный покой. Как хорошо в доме твоем, Отец, как в нем тепло и уютно с тобой. Ты даришь радость и жизнь мне венец и приведешь в свой небесный покой. Слава Богу.